Медицина Коломийщини продовжує отримувати допомогу від німецьких меценатів. Цього року знову привезли функціональні ліжка та шафки, а також лікарський реманент. Загалом центральна районна лікарня отримала допомоги на майже два мільйони гривень. Надалі співпраця продовжуватиметься, вважає головний лікар установи Ірина Садов'як. З нею поспілкувався Богдан Малецький.
Співпраця між Коломийською центральною районною лікарнею та Німеччиною триває вже більше року. Вона стала можливою завдяки голові районної державної адміністрації Михайлові Негричу. Саме він розповів німецьким меценатам про проблеми медицини Коломийщини. Відтоді медзаклади міста та району регулярно отримують допомогу, каже головний лікар територіального медичного об'єднання Ірина Садов'як.
Ми ремонтували терапевтичний корпус, і завдяки тому, що Михайло Михайлович, у нього є друзі, добрі друзі в Німеччині, і ми в тому році завезли більше вісімдесят сім функціональних ліжок, більше сорока тумбочок, матраси. Тобто це те, що допомогло нам в влаштуванні палат. І це є функціональні ліжка, багатофункціональні ліжка, це дуже зручно для хворих. Крім того, Михайло Михайлович приїхала, завдяки йому приїхала організація, міжнародна благодійна організація, яка привезла нам сорок також функціональних ліжок, сорок матрасів, сорок тумбочок, які ми розподілили і в дитячу лікарню, ви нещодавно були, і в пологовий будинок, і в центральну районну лікарню.
Вже в цьому році на адресу центральної районної лікарні продовжили надходити подарунки із Німеччини. В стадії розтаможування знаходяться п'ятдесят функціональних ліжок, медобладнання та медпрепарати. Всі вони стануть в нагоді лікарям, каже Ірина Садов'як.
На сьогоднішній день уже німці, ті, які попередньо нам допомагали, на сьогоднішній день завдяки їм ми знову маємо п'ятдесят ліжок, ми маємо двадцять тумбочок, двадцять п'ять матрасів, а також оце вчора прибула остання гуманітарна допомога, не, я надіюсь, не остання, перепрошую, але прибула гуманітарна допомога з обладнанням. Там є три кювези, які підуть в пологовий будинок, там є електрокардіограф, там є дихальне обладнання. Вже коли пройде процес розтаможування, тоді вони поступлять для використання в лікувальні заклади. І я за це хочу подякувати нашим <laughs> друзям з Німеччини, ну і, звичайно, в першу чергу Михайлу Михайловичу, який допомагає в цьому нам.
Ірина Садов'як впевнена, що співпраця буде продовжена і в наступні роки, а медустанови міста та району будуть отримувати все необхідне їм обладнання. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».